Місто продовжує готувати інфраструктуру до роботи в умовах можливих блекаутів. Наразі потужними дизель-генераторами вже забезпечили понад сто об'єктів медицини, а також тепло- та водопостачання. Військова адміністрація Кривого Рогу заздалегідь розробила комплекс заходів з діяльності міської інфраструктури у випадку повного знеструмлення. Проведена робота вже дозволила пережити два повних та один частковий блекаути. Та робота у цьому напрямку продовжується. В умовах зими на перший план виходить забезпечення міста тепловою енергією. Аби котельні працювали незалежно від того, чи є електрика у енергетичній системі України або немає, їх забезпечать потужними дизель-генераторами.
В ближайшее время предприятие должно получить еще тридцать четыре электрических генератора дизельных. Э, Значит, двадцать семь генераторов это по тридцать киловатт, четыре генератора сто двадцать киловатт, два генератора по четыреста двадцать пять киловатт и один генератор э, на тысячу киловатт мощности. Огромная заслуга здесь э, городских властей и лично начальника военной администрации Вилкула Александра Юрьевича.
Усе це дозволить надійно забезпечити теплом понад тисячу сто багатоповерхівок, тридцять шість дитсадків, сорок одну школу та одинадцять лікарень, які опалюються котельними Криворіжтепломережі. На сьогодні підприємство вже придбало та встановило п'ять потужних дизельних електростанцій. Загалом наразі генераторами забезпечені сто тридцять два об'єкти критичної інфраструктури. Це і ГРС, і двадцять дві станції мобільного зв'язку, і шість підйомів водопостачання. Усе необхідне, аби містяни за будь-яких умов могли задовольнити свої базові потреби.
Ми ще влітку розуміли, що орки будуть бити по інфраструктурі і що треба максимально е, бути автономними. І зараз ми ще нарощуємо наші можливості, ми ще докупаємо десятки генераторів іншої спеціалізованої техніки, задля того, щоб вже при мінусовій температурі бути більш готовими до цих блекаутів. От зараз за мною стоять два генератори чотиристо на чотириста кіловат. Вони підуть на дві середні котельні, які обігрівають кожна більше ніж сто домів.
Окрім встановлення резервних джерел живлення для об'єктів інфраструктури, у місті для підтримки криворіжців створили мережу пунктів незламності на базі навчальних закладів. На сьогодні тільки комунальних їх вже п'ятдесят два. Також наразі розпочинається їх обладнання альтернативними засобами зв'язку, у тому числі супутникового. Також пункти діють у відділеннях поліції та на базі об'єктів бізнесу. Разом із муніципальними мережа вже налічує близько вісімдесяти пунктів. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.